Салют, танкіст, бабуля знову на зв'язку. Ну що ж, я був відсутній аж цілих сорок дев'ять днів, надіюсь, ви заскучилися за мною. І від цього дня я постараюся надалі знову записувати для вас круті відоси. Ну а в цьому відео ми, звичайно ж, розберемося, де я пропав, якщо комусь цікаво. Ну і, звичайно, по класиці покрутимо розіграші. Ну і розберемося, що з ними стало не так. Але про все по порядку. Для початку, для підтримки мого каналу, так як я бачу, що ви вже, народ, починаєте потрішки відписуватись, то підписуйтесь назад, прожимайте цю кнопочку підписатися, щоб вона більше не була червоною. Протискайте лайкос під відосом, ну і обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали! Так, саме перше, що я б хотів би почати, це я хотів би пояснити, чому, чому мене не було. У мене кардинально змінилося життя. От просто перевернулося з ніг на голову, і то дуже сильно. Може хтось зрозуміє, хтось ні. Можете мене привітати, в мене народився син. Тобто ці всі дні вся увага практично була прикута до нього, до дружини, ну і так далі. Я думаю, хто зрозуміє, той зрозуміє, в кого ще нема дітей, той ще не зрозуміє. І надалі я постараюсь так само випускати постійно відоси, якщо нічого не зміниться в цій грі, а я бачу, що в ній вже щось дуже сильно міняється. Ну і давай з цим будемо розбиратися. Сьогоднішній наш головний гість – це розіграш сертифіката «Вищі хижаки». Ні, стоп, я не той розіграш відкрив, до нього чуть-чуть пізніше. Ось він. Розіграш сертифіката «Вищі хижаки». Трішки змінили цей розіграш, він раніше був трішки не таким. Зараз тут тільки контейнери і сертифікат «Вищі хижаки». Почнемо ми з того, що маємо ми п'ятдесят один прокрут. Останній прокрут коштує сім тисяч двісті п'ятдесят золота. Ну це прикольно. Точніше, це ніфіга не прикольно. І загальною вартістю шістдесят сім тисяч сімсот з лишнім там золота. Практично шістдесят вісім тисяч золота. Розробники просять нас за ось ці всі контейнери. Тут є цікаві контейнери. Є французький, ел те, ес те, британські контейнери, є контейнери вищі хижаки, є контейнери з танком дев'ятого рівня, не розумію, для чого вони тут. Є контейнер радянський, важкий танк, Пе Те САУ, і це європейський контейнер. Ну і, звісно, головна нагорода — сертифікат вищих хижаків, якщо чесно, за цю кількість золота це маловато. Раніше в мене є купа відосів на каналі, де я за двадцять три тисячі золота крутив даний розіграш. І це мені, якщо не щастило, я тягнув тільки один десятий рівень. Тільки один.
А якщо щастило, то ще якийсь танчик в придачу. Так, ми бачимо купу контейнерів, так? Але ми не бачимо контейнерів таких як відпад, мегаконтейнерів чи містики. Мене довго не було. Я в групу періодично декілька разів заходив, було таке серед ночі там. І я щось в схов... скажу, в сховищі, в крамниці не бачив ні відпадів, ні мегаконтейнерів, ні містиків, ніяких пропозицій. Були раніше пропозиції з цим, як то, Чифтейна. Набір Чифтейна можна було купити за бабки, да, але там контейнери були цікаві, чорні скриньки, де воно зараз це подівалося? Жодних таких контейнерів. Так, я не розумію, чому воно не прогружається, ну давай. О, контейнери Type п'ять Heavy. Що з грою? Чому вона так довго підгружається? Це за реальний кеш. Немає як повідкривати контейнери, щоб за золото. Ну, от як ми любимо повідкривати за золото, хоча б ці обмежені пропозиції. Ні, вони за бабки, то вони немало коштують. Так само подивитися, чи вже чотири відсотки шанс випадіння танчик, його зменшили. Шанс випадіння на золото, він просто мізерний. Тобі воно не випаде. чотири відсотки, що тобі випаде тисяча двісті золота, за такий шанс, самий шанс, як на танчик. Далі все, треш. три тисячі золота, це що? чотири десятитисячних? Так само, як і на двадцять п'ять тисяч золота, да вони не випадуть. Я думаю, я думаю, що вони не випадуть. Камуфляж тобі частіше буде падати, чим танк. Кредити вісімдесят три відсотки, сто вісімдесят тисяч. Ось що ти будеш бачити. Кредити і бустер, все. Але вони, розробники, хочуть за це більше бабла. І тільки бабло, тому що золото не хочуть. Не хочуть не приймати золото. Так само зараз я дивлюся, вийшов якийсь новий танчик, бо зараз нова гілка польських П Т вийшла. Ось вийшов він. Подивимося, як він виглядає. Ну, намальовано гарно, нема що тут казати. Візуал вони постаралися круто. Т Т Х дивитися я не буду, в них все нова механіка, круто. Відео не про те. Про те, що тут та сама історія. три відсотки на випадіння танчика, це взагалі треш. На танчик теж. Трішки вищі шанси на золото, да, але тут вже п'ятсот золота. А там тисяча двісті і чотири відсотки, а тут п'ятсот і п'ять відсотків. Якби таке собі, двадцять п'ять тисяч золота тебе вищий шанс вибити, але ти його не виб'єш. Це, по-моєму, шанс ще менше, ніж на фазу, якщо я не помиляюся. Ну, це взагалі треш. Давай глянемо, хоч як він виглядає в камо. Доволі, доволі цікаво він виглядає в камо, це мені взаді подобається, але ось це спереді, ну, в принципі, в принципі, піде. І знову, офігеть, скільки коштують контейнери. Тут дешевше, звичайно, чим на десятку, але все рівно дофіга. І знову немає пропозицій за золото. От хотілося б відкривати, але це неможливо, тому що за бабки відкривати я бажання не маю. Краще вже, якщо так взяти, то от береш собі В К за шістнадцять п'ятсот і кайфуєш. Да, ти ще мусиш обладнання його поставити за кредити, але давай будьмо чесними, кредити це просто ніщо.
І друге питання, точніше воно вже було. Де ділися контейнери, які ми всі з вами любимо? Де мегаконтейнери, де містики, де все остальне? Ось тут ще один розіграш. Акулу. Я не, не рахував, скільки обійдеться. Тут тільки танчик може забрати легендарний камо і декілька контейнерів. Просто трешняк. Теж, я думаю, немало обійдеться даний розіграш, явно стільки не коштує даний танчик. Ну і добре. Давай ми повернемося до розіграшу вищих хижаків. У мене половина. Трішки менше навіть половина, чим потрібно. Блін, перший прокрут сімсот п'ятдесят золота. Менше чим золота, чим половина. І я пробую щось крутити в даному розіграші. А, навіть так. У мене просто, коротше, це. Не дають мені шанси самому нажати кнопочку відкрити чи не відкрити. Може, я хочу залишити собі в сховищі. Ні, тепер контейнери відкриваються автоматично. Цікаво. Багато нагород було, да. Але з, з тих нагород нічого толкового немає. сімсот сорок п'ять золота. І знову сам. А може я хочу якусь паузу витримати, не знаю. Там, прорахувати там до трьох, до чотирьох і тоді натиснути відкрити. Може це працює. То розробники вирішили пофіксити цю фігню. Так, народ, що ви думаєте на рахунок цього всього? Це тільки мене так тригерить? Чи... Чи ще є однодумці? Я не поняв. Що це за фігня мені дропається? Один сертифікат, один бустер, п'ять бустерів золота, два бустера вільного, три екіпажу, один ікс три і тридцять тисяч кредитів. Це за це варто віддавати сімсот з лишнім золота? Щось я сумніваюся. Думаю, а це як? Тобто французький контейнер сам вже не відкривається. Він занадто важний, його потрібно відкривати. Чотири нагороди. А, блін, я ж відкриваю з розіграша, то сертифікат, талісманчики так і так падає. Я вже думав, все, зараз мені танчик. Ні, не тут то було. сімсот п'ятнадцять. По факту навіть скучно крутити дані рулетки, якщо чесно. Тому що контейнери просто дно. З цікавих контейнерів це дев'ятий десятий рівень. Там, ну, ще національні контейнери, але мені падає тупо... Це що в нас? На важкий танк контейнери, да? Один на П Т С А дропнувся і ще один на С Т. Ну, все. Ну, один французький. Давай ще якийсь національний. Надоїли ці по класах. А. Ну, добре. Багато нагород, не спорю, але ж скільки ж тоді має бути нагород, щоб мені танчик дропнувся? Оце це прикольно. Це прикольно, точніше не прикольно. Золото йде, назад не вертається, бо в цих контах нема золота. На секундочку. Ні в одному з цих контейнерів золото не може дропнутися. Що дуже і дуже паскудно, тому що так ти хоча б щось міг собі повернути, а так На жаль, нічого не повернеш. Та йо-майо. Я не подивився шанси. Може, я взагалі дарма заліз в цей розіграш? І що я отримаю, коли я зберу? Мені цікаво, давай глянемо шанси. О, британський три відсотки три. О, П Т САУ двадцять відсотків. Важкий танк тринадцять відсотків. Круто, да? двадцять шість відсотків на С Т і двадцять шість відсотків на Л Т. Ну, тепер зрозуміло. Випадає повний шлак. А його, в принципі, дофіга. Ще п'ять, вісім. Ух, ю, пересите. Ще, ще дофігіще. Просто немає слів. Цікаво, що буде, якщо я... А, це, по-моєму, тисячі золота має повернутися. Я правильно пам'ятаю чи ні, але здається мені так. Прикрили розробники лудоманів в цій грі. Я не знаю, що вони цим добиваються, що вони хочуть. Бо якось на даний момент мені виглядає на те, що якби вони дуже сильно змінили свій курс. Не знаю, з чим це зв'язано. Що їм мало бабла було, мало заносили гравці. Да ти що? Мені відкрився ще один конт. Якщо сюди нажму, він відкриється. Чи ж додався ще один конт. Вау! Т тридцять чотири три. Нічого собі, мені дропнувся танчик. Тепер, якщо падає танчик, то одна нагорода. Цікаво. Раніше були ще додаткові нагороди. Ну, добре. Окей, одна машинка є, нема що жалітися. Я потратив е, вісім з лишнім тисяч золота, я забрав собі Т тридцять чотири три. Не сама крута покупка, я вам скажу. Доволі такий специфічний танчик. Ну все, якщо бачиш багато нагород, то можна просто, ну... Потрібна одна. Одна нагорода, тоді буде круто. Може, досить мені цих контейнерів з конкретним типом техніки. Давай мені, будь ласка, національні контейнери. А краще дай мені хоча б один, або ось цей, або ось цей. Я вже не говорю про головну нагороду. Золото тане. Ти золото відбираєш. І, блін, я давно не відкривав. Може, мені треба якось заохотити, я не знаю, трошки підкинути, чи В Г рахує, рахує Т тридцять чотири три дати, то це вже якби круто? Come on, я ж давно в грі, я знаю, що це за танчик. Я вже його не один раз продав. Так, знову купа нагород. Ні, потрібно, щоб одна вискочила, тоді буде прикольно. А так, сімсот одинадцять золота.
Блін, де відпади, де містики, де мегаконтейнери, де чорні скриньки, де воно все подівалося, чому його прибрали? Я надіюсь, що розробники хочуть якось їх переробити і повернути в гру. Я дуже на це надіюсь. Я, в принципі, особо не шукав, але я і не зна... не знайшов ніякої інформації на рахунок цього. Але тут ще може бути один нюанс. Вони перероблять їх, так само, як от розіграші переробили. І не факт, що в кращу сторону. Скоріш за все, це буде гірше для нас. От, даю дев'яносто дев'ять відсотків, що нам не сподобається. Хотілося б, да, щось нове, якось по-новому, але хакет контейнерів взагалі бомба. Я б повідкривав би. І пофіг, що один контейнер коштує сім з половиною тисяч золота, вони реально круті. Так. Залишилось три фігових конта. В принципі, решта не, не сильно краще. Два фігових конта. Давай, хлоп. Я думав, скіпну, може буде танчик. сімсот п'ятдесят золота. сімсот п'ятдесят золота. За що? За бустери. Вау, французький знову. Давай, давай, давай мені танчик. п'ять відсотків. Має бути п'ять нагород. сто дев'яносто тисяч кредитів. Круто. Скільки мені їх збирати? Ох, дофіга. Ні, французький сертифікат я сьогодні не отримаю. Контейнери вищі хижаки. Невже він став так цінитися? Ще він теж по факту порожній. Да, згідний, звідти може дропнутись десятка, але це не факт. Це не факт. Все, давай останній зараз забираю і ще трошки покручу. Ще декілька прокрутів зроблю. І зараз я ще один компенсація, якби отримаю, да? Ага. Чудово. Може з нього? А, так навіть зразу не можна відкрити, ти, бо вони знають, один фіг, нажмеш назад, не назад, тобі ні. Ну. Тобі прийдеться відкрити цей контейнер. На потім засолити його не получиться. тисяча п'ятдесят. Оу, британський контейнер, давай. А тут, та що це таке? тисяча сто п'ятдесят. Ну все, тут цінник почав так різко і різко летіти догори. Невже за тридцять три тисячі золота я куплю собі Т тридцять чотири три? А це що за фігня? А тут нормальне. Я не розумію. Тобто ці два відкривати самому, а вже радянський відкривається сам. Що? Що це за фігня? Вже ви, якщо, блін, робіть, то робіть, що всі однаково працювали. Контейнери, а не... Я не знаю, таке враження, що розробники вміють придумати фічі тільки по тому, як витягувати з гравців бабло. А от е, пофіксити всі баги, які є в грі, зробити все якось логічно, вони просто не здатні.
Чекаю всі ваші думки в коментарях. Надіюся, YouTube трошки дасть, якби, переглядів на це відео, щоб воно трошки поширилося, а ви мені з цим можете допомогти. Звичайно, ставите палець вверх, пишете коментар, змістовний якийсь, нормальний коментар. І це відео буде просуватися. YouTube мені його просуне. Його побачить більша кількість гравців, і я, може, отримаю більший фідбек. Так. Все, на цьому танчики закінчилися. дев'ять тисяч золота рівно. Шкода скидати те золото, якщо чесно. Воно, до речі, там і цінник на золото помінявся. Ну, повний, повний абзац. У, а ці контейнери можна купляти за це, за золото. Але ж не цікаво. Краще по півтори тисячі віддавати за якийсь контейнер. Ні одного не дасть контейнера вищі хижаки і ні одного, певно, не дасть мені дев'ятого рівня контейнера. Про танчики я взагалі мовчу. Ну та й по одному тобі що шкода, все рівно звідти ніфіга не дропнеться. Якби ж я розумію, що це сто відсотків гарантія, що ти береш цей конт і тобі випадає танчик. Але ж воно так не працює. Ще на два прокрута, по ідеї, має вистачити. Вау! І знов він сам відкривається. Ано. Так, чотири нагороди, ну. А чо один з тридцяти? Я не поняв, що в мене більш не було сертифікатів? А ну, стоп, я хочу повернутися сюди. Вищі хижаки. А в мене більш не було? Дев'ятий рівень двадцять три. Що я не відкривав більше вищих хижаків? Я щось думав, в мене є. Чи вони списалися, чи хто знає? Ні, стоп, диви. Радянський, китайський танк. Європейський танк. В смислі? Європейський танк. Я не поняв, а нафіга мені тоді старі? Чому ви їх не спишете? Що, блін, за нафіг? У мене є ці всі сертифікати, а вони тепер що, дублюються? Це як? Це що за діч? Розробники, що ви робите? <laughs> Ви хочете, щоб гравці масово перестали грати в цю гру, чи як? Чи чого ви добиваєтесь? Бо я щось не розумію. Британський, останній британський контейнер. Дай танчик. Та ні, то одна нагорода має бути. А ні, тут не одна, тут може п'ять. Хоча я не впевнений, уже я не впевнений. Все, останній прокрут. Щас мені сертифікат вищі хижаки падає. Дивіться, чекайте. Ага. Європейський.
Три нагороди, двісті тисяч кредитів, на тобі. Ну і ще в нас тут є один розіграш, чисто. Ой, цей то він висить вже довго-довго, ще тридцять сім днів лишилось. Акула, дев'яносто дев'ять золота. Випробуємо вдачу, який бустер мені випаде. Вільного чи бойового? Вільного! Чудово, п'ять штук вільного. Ну і за сто двадцять, тепер, певно, бойового дасть, або кредити. Дум-, ні, кредити, давай кредити. Ну, а як? Це вже все передбачувано в цій грі. Ось які нагороди нас чекають в майбутньому. Хех. Контейнери позабирали. Контейнери переробили, на мою думку, з того, що я пам'ятаю. Розіграші змінили, вони стали тепер більш унилі і нікому не цікаві. Вони хочуть цю, я думаю, цю всю тему злити. А може й не хочуть, а думають, що вони роблять краще. Але виглядає більш на те, що вони просто хочуть цю всю тему злити. Не знаю, куди рухається гра, в якому напрямку, що з нею буде далі, але якщо таким темпом її залишиться, то нічого хорошого з того не получиться. Ну, а в мене, напевно, на цьому все. Дякую, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.